Доброго дня. Сьогодні вас вітає третій Грінвуд. Починає з п'ятої та восьми секції. От, бачите, зверху вже зробили за ці чотири дні, як моделітники нові зайшли. Зробили вони ріділя, поставили, поставили фанєру і, мабуть, вже розкладають арматуру, можливо, навіть, хоча я ще не бачу. Ну, коротше, саме жир дістався хлопцям. Скажу чому. Взагалі вважають, що фундаменти саме жир але фундамент дуже незручно, тому що немає типового. Поверху, а тут залишилось тільки типові поверхи, тут їх штуки 15-16, залишилось точно зараз не скажу, де 4, де 3, де, де 2 вже. Але вони всі типові, досить зручні, в плані тому що ти просто переставляєш з поверха на поверх, з поверху на поверх палку і е, рушиш далі. Тут історія, кому цікаво, кому не цікаво, розкажу. E, була класна бригада, непогано вона працювала. Та їх було небагато, але вони були стабільні. Дійсно, зараз стабільність дуже важлива. І оця стабільна бригада розпалася на дві частини. Перші пішли e, за бронюванням на іншу будову. E, я перепрошую. Мене дуже сильно хоче хтось бачити. Пішли на іншу будову, ну, а ті, що залишились, не могли справлятися з тим об'ємом, Ну, ми дійсно розуміли, що. Менше, ніж 8 людей, нема сенсу пробувати. Не встигнуть, не зроблять, люди не пересилять себе. От. Тому сюди зараз заходить бригада на 15 людей. Зараз вони тільки частково перейшли. З наступного тижня додадуться вже останні хлопці. Добре. До речі, тут по 12 секції з'явилася нова підпорна стіночка, по-моєму, було. Та, її не було. Вже вилили підпорну стіну. Тут буде плавний такий заїзд, круговий заїзд, обхід. Заїзд не тільки для пожежки а для а, більшості мешканців це буде пішохідний обхід, а, де можна буде прогулюватись вздовж лісу за, на закритій при цьому території. Так, по 12 і 11 секції, от, крім цієї підпорної стінки, особливо нічого не змінилося. А, подали тільки, по-моєму, цей. Цю цеглу. І 9 10 це основні зараз зміни. І інженерія. Як ви бачите, ось такі моцні дроти електричні, їх отут зараз прокладають. Це вже їх ведуть на майбутні секції, я так розумію. Ось бачите, з бронюванням з усім, потім сюди якось будуть заводити в ту підстанцію. Ось воно цеглою прокладено. І йде до основної. Яка знаходиться біля спортивного дитячого майданчика і паркінгу. Так, тут трошечки додалось вікон, а, не трошечки, а всі позаставляли, і кладочники вже зараз знаходяться в, повністю в секції номер 10 Десята секція має зараз вже дороблятися, тому що. Нам обіцяли, що вже під кінець цього місяця, на початок наступного, вже перейдуть хлопці на 11 по цеглі, по внутрішніх перегородках. Нагадаю, що в більшості у нас тут перегородки саме з цегли, в тому числі з цього. Так, це у нас прохід в паркінг чи куди? Якщо чесно, я вже трошечки заплутався. наш основний. Ні, це комерція, все правильно. От е, тому вони вже повинні десь тут вже щось завершувати. Ні, до речі, це ліфт. Ага, тут у нас трошечки інша система. Ми винесли, на, на, по-іншому зробили ліфтову. Це по пожежних нормах. Добре, Ігор. По пожежних нормах, щоб в ліфтову не потрапляв а, дим. Якщо, наприклад, буде горіти а, цей як його а, паркінг, щоб в ліфтову не потрапляв дим, а, ви винесли окремо, щоб опустити паркінг у А ось окремо зроблені сходи. Коротше, чисто по техніці безпеки. Тобто там на вході між цими трьома входами дверей не буде. Тобто, якщо десь щось буде, не дай Боже, горіти, то воно буде горіти. Так що не, люди не здихнуться. Так, це у нас поверх номер один. Нагадаю, не зуцоквідний. Так, тут у нас є тільки зовнішні перегородки, вентиляційні блоки. І все, зараз піднімемось нагору, подивимося, що нагоріть. Ось бачимо, приймирять, і це у нас дах над паркінгом. І в тому числі. Площа, яка буде використовуватись як загальна. Ну, тобто там лавочки виростеть, озеленення таке. А ось на другому поверсі бачимо вже тут чистенько, гарненько. Бачимо, що між квартирами і між е е е сходовою, між коридором і квартирою, у нас йде більшість більшості, Ну, Крім тих місць, де у нас там є. Комунікації, там додатково ще є газоблок. Ось. Добрий день. Ось так. газоблок, газоблок, це другий поверх. Зараз впереду подивлюся, що на горі, і будемо розуміти, як воно рухається взагалі, які є зміни. Якщо вверху вже все зроблено, то розуміємо, в дійсності, він залишається доробити другий, перший і все. Ні, тут бачу теж щось роблять. Там готово і тут так само права сторона, що перемичок. Тобто третій поверх теж в стадії такій, що доробляється. Добрий день. Так, У нас третій поверх. Зараз піднімемось на четвертий і на п'ятий. Подивимось, що там. Ну, На п'ятому котельні також подивимося, що там по котельні доробляється. Так, тут так само, тут менше залишилось, виходить, тут більше перегородок стоїть. Добрий день. Добре. Ага. Ну так, тут вже фактично на фініші четвертий поверх. На виході. Добрий день. Тут я не буду заходити, там якраз ще працюють. Ну, як ви бачите... Це сплав досвіду і молодості. Як ви бачили, всі працівники або 60, або тільки виконалась 18. Що маємо ти маємо. А ви, до речі, вони молодці. П'ятий поверх ще нічого. Виходить, п'ятий перший в однаковому стані, другий, третій, четвертий. Зроблені ну, трошки більше, ніж на 50%. Але кількість людей велика. По, на другому-третьому по одній людині працює, а на четвертому щось так людей шість чи сім. Так, тут підготували під залиття стяжки. Це наша котельня. Цікаво, а де котли? Чи вони взагалі тут на місці, чи ні? Так, це рубероїд. Ні, не бачу котлів. Котли ще не привезли. Так. Знаєш, тільки почали підготовку під монтаж ліфтів, ліфти приїхали на будову. Ага, теж дивіться хитро, як зробили, поки закидали на дахи цеглу, бо потім легше її, якщо що, носити. Наприклад, п'ятий поверх може і зверху носити цеглу. До речі, класне рішення. Класне. Адекватне, скажімо так. Ну, Якщо тут дах тільки один шар, то там дах вже готовий. Тобто тут, тут тільки запраймерили дах, ще не зробили його. От стяжка зроблена. Перед цим зроблена е, е, пароізоляція. Я так розумію, потім стяжка разуклон. І зараз повинен робити вже дах, бо там рубюроїд, ви бачили, стояв е, в паліті в білій. Ось. Ну, так в цілому окей. Давайте переходимо на секцію номер 9 Слухайте, поки йду на секцію номер 9 розкажу вам цікаву історію. Про наших простих людей, як то кажуть, я зрозумів, що дуже велика проблема у нас в головах у людей відбувається. Зараз два приклади вам приведу. Перший приклад це саме з третього грівбуду, де люди, які купили квартиру в 9-й секції, з виглядом в ту ну, сторону на ліс. Коли дізналися, що ми будуємо паркінг і над паркінгом будемо робити спортивний дитячий майданчик, почали на нас скаржитись, писати нам десь якісь там коментарі в гуглі чи ще десь. Про те, що навіщо нам той спортивний майданчик, печачий, навіщо там щось будувати, ми хотіли вигляд на парк, то п'яте, десяте. Такі смішні. Ну, по-перше, ми ні від кого ніколи не... Скривали те, що там буде дитячий спортивний майданчик. Це раз. Друге, підземний паркінг буде під землею, ви його бачите, не буде. І це навпаки краще, тому що ми покращуємо кількість паркомісць на об'єкті. Це просто бред таке нести, казати, що дуже погано, що ви там ще щось будуєте. Ми що там, секцію збудували? Ну, насправді там реально сідає одна секція. І от в такі складні часи більшість компаній. На обіцяні дитячих спортивних майданчиків ставлять секції. Ми поставили вам паркінг, на якому ми нічого не заробляємо взагалі від слова зовсім. Потім будемо робити спортивний майданчик, але ви знаєте, що спортивні майданчики ми робимо найкраще у Львові. Вон, Подивіться на білий шоколад, можете загуглити в Ютубі, подивитися, які ми робимо спортивні майданчики. І тут таку вдічність. Ну ладно, добре, ми розуміємо, що людям щось пороблено десь в голові. Окей, другий випадок. Людина купила на Господи, де вона купила на парксайді квартиру на першому поверсі. Квартира з е, патіо, і в них вигляд виходить в двір. І в дворі ми ще давним-давно обіцяли. По-моєму, я ще два роки тому казав, що коли якраз блекаути були, що ми управлінська компанія купить собі генератор і його е, поставить е, всередині двору. Для того, щоб що? Для того, щоб зробити цей будинок максимально енергонезалежним, щоб у нас вода, опалення, освітлення в коридорах, освітлення в е е цьому Господи. освітлення в під'їздах, е освітлення в дворі. І ще там. А, і навіть один ліфт. Для того, щоб піднятися до е цих е до котельні, ще один ліфт. На всяк випадок, ми ж з нами, е можливо, старші люди будуть якісь там його обслуговувати. Коротше, вони кажуть, навіщо ви поставили нам перед вікнами цей генератор, його не було в проєкті. Потім, від відникше. А от у нас з інших вікон торгівельний центр. А ми хотіли, щоб тут була природа. Так і хочеться сказати, шановні, то, що ви там собі в голові придумали, це не є те, що ми обіцяли, О, до речі, ліс. Тому трошечки, як то кажуть, Заспокойтеся, попийте магне B6, та й все. Тому от з більшістю людей зараз ну, дуже важко, тому що вони таку якусь фігню придумають. Дійсно, є нормальні пропозиції, ми на них реагуємо там лавочку перенести, ще щось. Додати, щось прибрати, щось перефарбувати, щось переробити, якісь магнітів доставити. Окей, а коли нам розказують про те, що ми не знали, що тут буде торгівельний центр, то будуєте торгівельний центр. Ну так, от 10 гектарів перед вами вклонилися і сказали, ні-ні ні, хай тут ріпак росте. Ну, що у вас в голові? Ладно, повертаємось а, від хейту до реалій. Дивіться. Ліфт вже. Ліфт вже монтується. Бачите, вже направляючи, вже оця як у нас, стрічка прорезинена, армована. Що у нас тут ще? Ну, Від секції номер 10 відрізняється, тільки от я бачу, якась слаботочка проведена, але, по-моєму, це не це пожежка, по-моєму, це не інтернет. Йдемо далі. Десь повинна бути по логіці розкладка на тепло. Ага, ось труби бачу. Є. є починають, починають, починають. Це у нас поверх третій виходить. А? Зараз піднімемось вище. Значить, вищі вони вже повинні бути. А, термофлекс. Що таке термофлекс? Uh, insulation solution. Ага. Це якраз для. Труб, це утеплювач, ізолятор, я би так сказав, на холодний син. Ага, ось вони вже почали розводити опалення по всьому поверсі. Це вже поверх, я так розумію, четвертий, якщо я не помилився. І вже розкидали його повністю. Зараз піднімаємо ще на один поверх. Це п'ятий поверх. Так, п'ятий поверх. Тут якась машина, яку монтують щось тут, якраз провода. Коротше, тут вже конкретно такий монтаж ліфта. Опалення бачимо. Давайте подивимося, що на даху. На даху у нас, бачимо, вже тут практично все є. Флюгарки навіть поврізали. Флюгарочки на місці. Нагадую всім, хто не знає, що це. Це така штука, яка випускає пару, якщо вона якимось чином потрапляє в конструкцію даху між пароізоляцією і гідроізоляцією, щоб не підривали гідроізоляцію, вже розказував цей випадок на білому шоколаді, саме прямо над моєю хатою. То воно підриває, тому ми кількість флюгарок збільшуємо для того, щоб потім не мати проблем. А чому це було? Тому що людина, яка жила на цьому чердаку, цьому чердачному поверсі, вибила собі вікно, порушила гідроізоляцію і вперед. Це питання з порушенням гідроізоляції, це вічно. Такі прості люди. Та я за, там, за смішні гроші вам зроблю. Та це взагалі не є проблема, це все дешево. І вони так це роблять, а потім у нас виникають великі проблеми. Така ж сама історія була з нашими плиточниками, які, е, яким балкон рівно був 1,20 і плитка теж виходила там метр двадцять. Ну, я умовно кажу, там, не до, не до копійки. І їм виходило, щоб не підрізати плитку, вони підбивали трішечки цей порі, поріжок, який ми робили. А цей поріжок був загідроізольований. Ну, і потім після цього в декількох квартирах, де ці вармайстри працювали, у нас були проблеми з гідроізоляцією. Ну, вже у нас ніяких тут на даху людей не живе. Вже Всі ці помилки ми повивчили, повиправляли. Вже ті гроші того не вартують. О, тих проблем. Коротше, як кажу, завжди казав і буду казати, що ми просто змінюємося від комплексу до комплексу, забираємо помилки, визнаємо їх, дійсно, допускаємо цих помилок. От. Ось таке. Що я вам ще цікаво розповісти? А, сьогодні, до речі, просто поки буду приміщатися, буду розказувати. До речі, сьогодні звернувся до мене клієнт по одному з комплексів, не буду казати, якому, і написав таку історію. Шановний Максим, так і так, ви теж забудовник. У мене зараз історія така, що я купив іншого забудовника, називати не буду. І з ним в мене виникла проблема при передачі квартири, вони мене заставляють зробити технічний паспорт. Хоча в договорі, у нас у всіх договорах стандартно прописано, що вони ми повинні передати клієнту всі документи, які потребують для реєстрації права власності, а е, вони, мабуть, це трактують, що всі документи, які необхідні для реєстрації права власності від них. А, до речі, штукатурочка. Дивіться, ми пройшли штукатурку, а я забув про неї сказати: штукатурка вже на стінах. Зараз до розповім на стінах по коридору і по квартирі. Дивіться, вже штукатурні роботи робляться, це теж добре. Але тільки перший поверх, О, ну, в даному випадку, це вже добре, що е, саме ця секція потихеньку буде готуватися до здачі. Так от продовжую про технічний паспорт. Він каже: от я з ними не згоден, тому що я всю всюди з ким купував, і в нас купував, що ми технічний паспорт людям видавали. Дивіться, технічний паспорт це така ж фішка, як плитка на балконі від нас. Чому ми його робимо? Не тому, що ми добрі і хороші. Нам в той технічний паспорт обходиться. Я не пам'ятаю, чи 600, чи 800. Я можу помиляти, скорості, до 1000 гривень він нам точно обходиться. Може навіть і дешевше. Я просто не пам'ятаю останні цих цифр. Але знаю, що якщо людина буде замовляти, він буде від 1000 до 2000 гривень, можливо, і більше, в залежності від об'єму квартири. Ну і виходить так, що. Нам простіше витратити ці гроші і швидко передати людям квартиру для того, щоб що? Щоб не витрачати гроші потім на те, щоб ми цю будову тримаємо в житловому стані. Тому що чим швидше люди зайдуть, тим швидше вони створять ОСББ, заїдуть і самі почнуть платити за своє світло. Тому що у нас величезні витрати, там 2-3 мільйони гривень на середню статистичну будову виходять, що ми оплачуємо, щоб підтримувати це в належному стані. Бо у нас люди як? Тіпа, я поки не отримав, то не, то не є моє, то не моя проблема. Ну, в дійсності юридично це так. І тому ми робимо саме для цього. І як і плитку на балконі, для того, щоб хто купив квартиру і не заїжджає в неї і не робить плитку на балконі, то він робить квартирі на поверх нижче і гірше, тому що розрушається стяжка і приводить це до чого? До проблем з замиканням, з затіканням в квартиру по діагоналі нижче. Так, вертаємось до наших баранів. Так, що у нас тут? Це у нас той паркінг, про який я розказував. Це, це електрика. Це, тут у нас знаходяться трансформатори такі, всі різні. Так, це найдорожча штука, яку ми... Одна з найдорожчих, яку ми робили. Паркінг. Насправді цей підбетонка і ці роботи по землі, вони дорівнюють. Роботам на дев'ятиповерхівку. Як взагалі все починалося? Починалося з того, що ми повинні були тут на цьому рівні десь зробити в одному рівні паркінг, ой, частково паркінг і частково спортивний майданчик. Розуміючи, що на одному рівні паркінг і спортивний майданчик це не дуже добре, ми подумали як. Давайте зробимо внизу все паркінг, зайдемо паркінгом під землю, а зверху з тої сторони накатимо на нього спортивний майданчик, так як ми зробили це на білому шоколаді. Я вважаю, це взагалі один з... Прекрасних прикладів. Але стикнулися з тим, що тут колись буда, була якась будова. Навіть ми зайшли, по-моєму, тут її вже не було. І е залишився старий фундамент, під фундаментом куча сміття. Коротше, прийшлося вигрібати і в декілька рівнів робити, е по-моєму, 2,5 метри ми піску засипали заміщення ґрунта. Дуже дороге е задоволення, прям фантастично дороге. Коротше, ми вже все в'язалися і виходить, що нам ці паркінги вже фактично стають. Золотиною вони робляться в більшості для того, щоб покращити коефіцієнт паркінгів для комплексу. Тому що ми розуміємо, що ми точно будемо ще добудовувати це все діло і в кінці 26-го і навіть на початок 27-го будемо доробляти. І на той момент питання паркінгів буде дуже важливим. Ми вже так заздалегідь дивимося на це діло. І розуміємо, що ми будемо неконкурентними, якщо у нас не буде вистачати паркінгів. Тому питання паркінгів воно важливе і ми розуміємо це. І нам оця штука, чесно кажу, невигідна. Нам воно не потрібно по фінансах. От відверто. Ще раз кажу, дивіться, ми, мені в очі, невигідно по фінансах, просто невигідно там. паркінг 10-11 тисяч доларів. А сюди вже декілька мільйонів закупали. І по-моєму, тут 20 чимось паркінгів, 24, чи щось таке, чи 22. Воно взагалі ну, не цікаво. Просто не цікаво, що моноліту нема. що зверху треба гідроізолювати, зробити потім зверху спортивний майданчик якісний, щоб воно не тікло. Коротше, коломийки. Придумали собі, але клієнту буде однозначно супер добре, тому що кількість парків збільшується, зменшується запаркованість зовнішньої вулиці. Так, давайте переходимо тепер до краю секції і виходимо. Хочу вам показати, великий об'єм по фасаду зробили. ну По-перше, повністю зроблений фасад зі сторони першої черги, ви бачите, да? це секція номер 9 І перейшли на боковий фасад ось з цієї сторони. З зовнішньої сторони, по-моєму, ще нічого не робили. І от вони якраз будуть утеплювати. Я так розумію, вони розбирають ліса. Чому? Тому що вони хочуть утеплити максимально. Якщо чесно. Чи... А, ні, вони з Люлюк, мабуть, працюють. Так, вони з Люлюк працюють, то вони просто нижні. Нижні е поставили, щоб нижні зонті позабувати. Коротше, по фасаду потихеньку рухаємось. Думаю, ось так. Ну, зараз спробуємо проскочити на першу чергу. І вперед. Тут ми доробляємо благоустрій. Е дуже сильно на нас харилися сусіди, що ми прибрали ці сосни, От, е тому що пожалілися на нас, визвали поліцію. Думаю, ми теж, якщо вони десь якусь грушку себе в дворі захочуть спиляти е на своїй території, теж треба буде визвати поліцію запитати, чому вони роблять грушу без нашого дозволу. Бо це і наша територія, якщо коротко. Менше ну, з тим. Нам саме жалко було ті дерева, але вони були на висоті. От коріння е стовбур з коріння виходив на, на висоті верхньої частини то тої палети Бруківки, ну, щоб ви розуміли. Втримати сосну на такому рівні нічого не зможе, тому що сосна, вперше вже була висока ось, на такого рівня. І якби та сосна впала їм на хату, то була б велика проблема. Будемо засаджувати тут деревами, а ті сосни спробуємо зберегти. Ну, Тут будуть парковки, єдине маленьке вищерблінкою, тут десь гав з по-моєму. Тут будуть повздовжні паркування. Ведемо паркування по вулиці. Я думаю, всі будуть тільки за. Ну, в принципі, це все сьогодні. Давно не робив огляд по широкій по грім до третьому. Ось вам вже широка 22В. А, так, давайте ще трошечки новин загальних організаційних. ОСББ тут давно утворено вже. І зараз, після того, як вони доробили ОСББ, а, залишилось велике питання по газу. По газу всі а, папери зроблені, але трохи тормозять. Тормозили запуск і обіцяли вже до 1 листопада запустити. На початку цього тижня, по-моєму, вівторок, мені казали, що, можливо, там, з дня на день відкриють засобку. Я не знаю, можливо, вона вже відкрита. Але я так розумію, що до кінця тижня, максимум початок наступного, питання засобки і включення котельні вже вирішиться. Тому, в принципі, з чим можу і привітати, тому що юридично вже немає ніяких причин не відкрити опалення. На Грінвуді 3. І мене прохання до всіх клієнтів з Грінвуда 3, тих, хто підписаний і ті, хто не підписаний, їм теж перекажіть сусідям, будь ласка, на момент запуску котельні. Дійте так, як вам каже ОСББ. А слідкуйте за відкритими-закритими кранами. Це дуже важливо, щоб не затопити сусіда, тому що велика кількість ремонтів вже зроблена. Тому ви, будь ласка, під час запуску, якщо хтось живе, а хто має вже готовий ремонт. Будьте готові, готові. обов'язково слідкуйте за кранами, щоб не сталося лихо. Все, мабуть, на цьому все. Всі новини добрі, гарні, потихеньку, потихеньку нас доганяємо те, що втратили.